Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні ми будемо шити ось такий гарний килимочок. Що ж, це килим зі шматочків, один з видів печворка. І одразу хочу подякувати всім за вашу підтримку у вигляді підписки, коментарів, лайків і репостів. Ну що ж, розпочнемо. Для початку ми робимо собі викрійку і нарізаємо саме ті шматочки, які нам потрібно. Але я підписую де ліво, де право, де верх, тому що всі вони при з'єднанні трішечки відрізняються. Отож, краще собі зазначити, яка частина у вас де знаходиться. Потім відрізаємо і потрібно поєднати спочатку вертикальні частини. Тобто ми поєднуємо ліву та праву сторони. На цьому етапі, щоб не втрачати свій час, я ще не йду прасувати ось цей шов, я просто його розбираю руками, розгладжую, бо мені потрібен тільки, потрібна тільки верхівочка цього шва. І вже ось тут буду приєднувати верхню частину нашого такого ось квадрату, або хтось бачив в цьому соти. Ну, тобто це наш такий шестикутник. Коли розвертаємо, у нас може виникнути там така складочка з верхньої тканини, яку треба підправити голочкою або пінцетом, щоб потім у вас все пришилось рівно. І ось такий вже один елемент від нашого килимочка виходить. Далі, звісно, нам потрібно розпарити всі шви. Для того, щоб все було гладенько, кому потрібно, будь ласка, там повідрізайте, що вам заважає, але я залишаю все на останню хвилину. Бо є такий момент при поєднанні, що вам не вистачить саме ось в тому місці, де ви там щось відрізали, або, не дай Боже, розійдеться ниточка. Отож, потрібно бути дуже обережним і вже краще відрізати у останню хвилину, коли ви вже побачите, що вам, наприклад, ось там серцевинка ця не потрібна вже нікуди. Звісно, що потрібно зафіксувати.
І тепер нашиваємо собі стільки, скільки нам потрібно таких частин. Далі ми їх вкладаємо в майбутній наш візерунок для того, щоб побачити майбутній розмір. Ось бачите, я їх склала рядом поруч. Тепер я дивлюся і бачу, які частини мені потрібно вирізати для того, щоб в мене вийшли ось ці кути. Тобто, щоб я наповнила краї так, щоб в мене вийшов потім гарний прямокутник. І ось так вже виглядає, коли я вже підігнала все. Зараз покажу верхню частину, потім нижню, тому що в мене не влазить в екран. І я поєдную спочатку ось вертикальні частини, роблю один ряд, а потім таким зигзагом поєдную між собою всі ряди. Тобто я для початку поєдную вертикально, а потім горизонтально зигзагом ось так буду все це збирати докупи. Так, ось так в мене виглядає, слідкуйте за вашими кольорами. І ось тут в мене складається трикутничок з двох половинок. І його треба відрізати трішечки вище, ну на нуль цілих п'ять десятих міліметра вище від вашого основного краю, для того, щоб потім вам все добре вистачило. Тепер подивимось нижню частину. Зверніть увагу, що ось цей трикутник чорний я ріжу, для низу я ріжу його отак поперек, тобто по горизонталі. А ось для оцих частин я ріжу його ось так по вертикалі. І ось тут вже можна подивитись, чи правильно виклали ви всі свої візерунки, бо дивіться, два квадрати я виклала неправильно. Добре, що це замітила вчасно. І потім все зібрала докупи вже вірно. Зараз я поєдную всі елементи між собою, які в мене були з ось цих от вуглів, так? Тому що спочатку ми збирали, збирали основну частину, тепер ми наповнюємо кути, вугли, різні сторони, тому ось тут я їх теж поєдную, обов'язково прикладаю, перевіряю, потім, що я не помилилась з кольором, потім беру іншу сторону і поєдную. І буду поєднувати весь ряд вертикально, для того, щоб в мене була одна така спільна полоса.
Починайте зліва направо або справа наліво, це як вже вам хочеться, але саме головне, це щоб у вас добре були поєднані ось ці всі шви. Тобто ви маєте вкласти так, щоб вони у вас потім по лицевій стороні, щоб вони всі поєднались дуже добре. Ну і ось тут буквально в мене на лапочку, як кажуть, так, відступаю, не, не дуже глибокий такий припуск. І ось так це буде вже виглядати. Знову ж таки, цю частину не відпарювала, щоб не втрачати свій час. Зараз це пришию, потім піду відпарю. І поки воно буде фіксуватися, охолоджуватись, я буду шити наступний ряд. Таким чином я прискорюю собі трішечки час, витрачений на пошиття ось цього килиму. Хочу зауважити, що коли я збираю такий килим, я всі свої візерунки, от як я їх розклала, як я вже все собі так побачила, ось в такому порядку я їх і залишаю. Тобто я хожу, беру рядами і шию ряди. Ось тут я була спочатку поєднала вже між собою два ряди, а потім зрозуміла, що ліпше було б, звісно, поєднати вже ці кути. Ну, нічого, ось таким чином можна виправити, якщо ви теж поспішили і теж вирішили, що одразу будете поєднувати всі ці елементи між собою не рядами, а таким чином. Тобто все одно можна виправитись, пришити. Зараз будемо поєднувати вже всі зібрані горизонтальні ряди в спільний такий вже килимок. Ось тут важливо, щоб ви доходили саме до центру, до верхівочки, так би мовити, ось, наприклад, до верхівочки цього ромбу, а там у вас голочка має бути прямо в шовчик. Так, ось де поєднали ви ті частини, я доходжу до самого шва, щоб всі куточки зробити максимально рівно.
Знову ж таки, де загинається тканинка, підправляйте одразу, тому що якщо буде десь защіп, ось вона там не вляглася, і якщо ви її не підправите під лапочкою, у вас може піти такий защіп, і вам доведеться переробити, тому що на зовнішній стороні у вас вийде невеличкий дефект. І ось тут на відео не видно, але я побачила тут дефект, який треба виправити. Ну що ж, тепер вже краї. Тут пришиваємо кожен трикутник окремо, тому що вуголками їх так не поєднаєш, і нам це не потрібно, тому просто вшиваємо трикутники. Так, зверніть увагу, тут я вже можу відрізати ті внутрішні вже припуски, які мені заважають, але зовнішні ось ці куточечки, вони ще поки що не відрізаються. Тому що, щоб ви добре бачили, що ви їх поєднуєте близько один до одного, щоб у вас не було пропусків, пробілів і тоді вже дирочок. І ось тут вже поєднуємо трикутничок, який складається з двох частин. Звичайно, що я його спочатку між собою поєднала, відпарила ті шви, а вже потім його приєдную до основного нашого килима. Тепер ми зробимо ось такий кант. При відпарюванні в мене сіла ось ця чорна тканина, але сіла тільки по двох сторонах, так, по зовнішній, і утворились ось такі от, як хвилька. Тому я, щоб вирівняти собі таку полосочку, відштовхуюсь від чорного кольору. І тому зараз я роблю ту, ту сторону, цю сторону, а потім вже дві інші і кут.
Отож, я відступаю один сантиметр від одного і іншого краю, тобто в мене там має вийти квадратик такий на один сантиметр. І ось тут я прокладаю строчечку, знову ж таки, дивіться уважно, що ось тут в мене проходить чорна тканина, яка трішечки сіла після прання. Тому в мене більше випирають ті частини, які залишились нормальні, і я орієнтуюсь саме на чорну тканину. Залишаю один сантиметр, не доходжу до краю. Тепер так само роблю іншу сторону. Якщо у вас нічого не сіло, робити це не обов'язково, ви одразу можете шити слідуючу сторону по, по вашому шиттю і одразу поєднувати кути. Але в мене ось через такий дефект довелося робити так: одна сторона, протилежна сторона, потім ті дві і потім вже буде кут. Тепер важливо відмітити собі ту лінію, де ви завершили своє шиття голочкою, і від того куточку чітко, де будете поєднувати цю, щоб у вас потім кути співпали, щоб у вас там теж не було ніяких дирочок. Одразу забігаючи наперед, скажу, що вам потрібно залишати дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів ось таких от хвостів. Зараз ви побачите, для чого вони потрібні. Я вкладаю їх рівно, щоб все співпало, всі сторони. Обов'язково сколюю голочками для того, щоб вони нікуди не поїхали, не здвинулися. Тут потрібно трішечки обережним бути. Викладаю рівно всі дві полоси, тобто я склала по діагоналі. Свій кут, свого прямокутника я склала по діагоналі. Поєднала між собою обидві частини. Хвіст у мене висить десь там дванадцять сантиметрів приблизно. І далі, щоб зробити гарний кут, мені потрібно сюди, зараз настрою камеру, приклад, прикладаю ось так лінійку і немов його подовжую. Просто подовжую лінію.
І тепер ось тут теж треба трішечки обережно і уважно. Ви берете ваші припуски, між собою їх поєднуєте, можете заколоти голочкою, але вам треба поставити голку від машинки саме в ту точечку, де завершувалася ваша лінія строчки. Тобто від тієї точки ви будете шити цю лінію, продовжувати. Тепер вже видно, який гарний кут вийшов, але я не поспішаю відрізати одразу ось ті хвости. Я роблю всі чотири кути, перевіряю, щоб вони чітко співпадали, щоб вони всі були однакової довжини по діагоналі, а потім вже відрізаю. Ну що ж, тепер настала, настала черга зробити нашу зворотню сторону нашого килима. І тут я вирішила спробувати той самий лайфхак з інтернету, як не цепляти ось цей синтепон своєю лапкою. Мені дуже сподобалось, як ви бачите, шию вільно. Я дуже задоволена, лише одна малесенька така прикрість стається, це те, що моя лапка завершує так швидко роботу і вона швидко підпригує, тому завжди злітає ця трубочка. Але в цілому мені сподобалось. Я прошиваю тільки середню частину, тобто я голочками собі відмірила, щоб в мене це були якісь такі прямокутники більш-менш однакові, але я прошиваю лише центральну частину, тому що потім я буду прошивати, ось бачите, центральна частина, тому що потім я буду пришивати килим і робити відстрочку по моєму канту, і там теж буде потім іти строчка. Що ж, тут я собі відмітила милом лінію, бо в мене не скрізь дійшов синтепон так, як я хотіла, тому я собі відмітила, куди мені не можна залазити. Трішечки буде вужчий кант, але я шию саме по цій стороні для того, щоб добре бачити свої кути. Ось дивіться, мені потрібно дійти чітко до лінії поєднання моїх кутів. Бачите, і потім я повертаю, щоб все було рівно і все було гарно.
І ось тут я ще трішечки прошию і залишу собі невеличкий такий відрізочок, буквально сантиметрів до десяти, щоб все вивернути. Після вивороту, після того, як я все закінчила, я повідрізала там зайві кути, повідрізала зайве все, вивернула і руками закриваю ось ці десять сантиметрів, які я залишала для вивороту. І ось тут я відстрачую кант, але зверніть увагу, що не по краю, а ось тут, де він у нас поєднувався з основним елементом килиму. Буквально на нуль цілих одна десята міліметра. І ось такий цікавий килимочок вийшов. Хтось бачить соти, хтось бачить квадрати. І ось зараз покладу ще інший ракурс. Всім дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.